Вітаю вас у творчій майстерні. Так як зараз у нас чудова пора літо, яка радує нас яскравими кольорами та квітами, пропоную вам сьогодні зробити об'ємну квітку лілії. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, білий папір, серветка, ножиці, простий олівець, пензлик, клей та фломастери. Ось такі заготовки робимо для пелюсток. Простим олівцем промальовуємо. Ось такі пелюстки в мене вийшли. А зараз ми їх прикрасимо. Коричневим фломастером намалюємо такі крапочки по всій пелюстці. З білого паперу робимо серединку для нашої квітки. Вирізаємо смужки довжиною п'ятнадцять сантиметрів, три штуки. Зараз будемо збирати нашу квітку. Для серединки з'єднуємо наші смужки. За допомогою олівця закручуємо кінчики нашої серединки. Формуємо нашу квітку. Зараз будемо надавати об'єму нашій квітці. Беремо інший кінець пелюстки, намащуємо клеєм і формуємо квітку, як на відео. Зараз намащуємо клеєм серединку квітки і приклеюємо її. У нас залишилось дві заготовки, з яких ми зробимо бутони для нашої квітки. Зараз за допомогою фломастера промалюємо стебло та листочки для нашої лілії. Ось така гарна квітка в мене вийшла. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей!